Усім привіт! З вами астротаролог Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що вас буде чекати в особистому житті у червні. Розслабтеся, загадайте себе любиму чи любимого. А ми подивимося, що нам про це розкажуть оракули Ленорман. Кого чекає у червні проявлення мужчини з відстані, або він дасть про себе знати, і який вас любить і скриває свої почуття до вас. Він запропонує вам стосунки, які приведуть до створення сім'ї. Буде багато розмов на цю тему, але це все поки що для вас тайна. Також ще проявиться ще до вас один мужчина, багатий, стосунки з яким заважали, можливо, третій фактор або родичі, або була наявність суперниці. Скоріше то все виходить, що то є хтось з родини заважав стосункам. Ви це все викосите, всіх недоброзичливців, всі труднощі стосунків зникнуть. Всі труднощі, які тягнули вас до дна і до душевного опустошення, вони відійдуть від вас. Ви отримаєте звістку про людей, які вам шкодили. І вони покинуть ваше життя і ваш, ваше особисте життя, і ваші стосунки. І у вас здійсниться ваше найзаповітніше бажання, до чого ви давно йшли, чого ви давно так хотіли, і все у вас почнеться з, з чистого аркуша. Дуже гарна карта. Так він буде вашою опорою, той мужчина. Вас чекає спільне, спільне проживання, одруження падає. І ваше особисте життя буде захищати предки вашого роду, які вас захищають і оберігають. Приймайте енергію цього таророзкладу. Щоб збулося, в коментарях пишіть «Приймаю собі во благо». Нехай буде так. Підписуйтесь на канал мій, ставте лайки. До нових зустрічей!